Вночі ворог вдарив по одному з районів Харкова. Є суттєві пошкодження житлового будинку. Також відомо про постраждалих.
Влучання у Київському районі. Удар прийшовся по житловому багатоквартирному будинку. Серед вісьмох постраждалих семирічна дитина. Також внаслідок прильоту ворожого БПЛА пошкоджено три будинки. Вибито майже 150 вікон.
За даними ОВА, протягом доби атакували і населені пункти області.
22:00 Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада. Біля міста Ізюм падіння БПЛА невстановленого типу на відкритій місцевості. 20:00 Ізюмський район, Донецька територіальна громада біля села П'ятигорське. Падіння БПЛА невстановленого типу. Вибухів не зафіксовано, постраждалих немає. 19:00 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Влучання БПЛА у будівлю котельні. Пошкоджено покрівлю будівлі. 17:35 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Довжик. Внаслідок влучання чотирьох кабів на відкриту територію пошкоджено два складських приміщення, чотири приватні будинки та електромережі. Постраждали жінка та чоловік. 14:30 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Кленова Новоселівка. Внаслідок влучання пошкоджено чотири приватні будинки та господарчі споруди. 14:30 Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами села Рідне влучання каба в землю на відкритій території.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 18 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом у Київському районі міста Харкова. Увечері 2 березня ворог завдав удару безпілотником по Київському району міста Харкова. В результаті атаки БПЛА сталися часткові руйнації п'ятиповерхового житлового будинку, а також пожежа на даху та у квартирах верхніх поверхів. Врятовано 5 осіб. Пожежу площею 80 квадратних метрів ліквідовано. На місці події працювало 54 рятувальники та 12 одиниць техніки. Психологи надавали допомогу постраждалим. Задіяно кінологічний розрахунок ДСНС. За попередніми даними, постраждало 8 осіб, з них одна дитина. Розгорнуто автобус швидкого реагування Харківської міської ради для надання допомоги мешканцям будинку. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження території після обстрілу у Богодухівському та Лозівському районах. Внаслідок влучання попередньо каба на відкриту територію в селі Довжик Богодухівського району пошкоджено два складських приміщення, чотири приватних будинки та електромережі. Постраждала жінка 1960 року народження та чоловік 2010-го. Госпіталізовані до лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Минулої доби на Харківському напрямку відбулося одне боєзіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося три атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Загризове, Петропавлівка та Лозова.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.